Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Просто!
Та, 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 та.
Да. Це карта Афін.
Це Коростень.
<laughs>
Привіт, це Діма Отакот.
Я Саша Добраніч.
І сьогодні ми дивимося другий півфінал Євробачення 2024 і знімаємо свої реакції на виступи учасників, і це одна із них. Реакція на Грецію. Я дуже за нею вболіваю.
Греція це... Боже, я так люблю цю заявку. Вона повернула Греції былое величие.
Автентичність.
Тому що останні роки Греція надсилала дуже слабкі заявки. А минулий рік це взагалі був просто одна оттолкнулись.
Там тільки на репетиції був дуже хреновий звук, і вона дуже погано співала.
Ми сподіваємося, що Marina Satti запалить сьогодні в фіналі.
Дуже цікаво, як зараз буде Греца.
Тата Зарі. Знаєте, чи таке Зарі? Пишіть в коментарях.
Дуже працює. Ой-ой-ой.
Цей голос. Мурашки.
Ой-ой-ой. Мене теж мурашить.
Неймовірний голос, боже. Яс!
Ой-ой-ой.
А в неї мікрофон гуляє, як...
А може петличку б наділи?
Чого в неї так?
Так. Так вона співати може. Зачем вона це?
В неї мікрофон отак от.
Ну добре, що глядачі. Боже, вона прикинь, наскільки, типа, оце зосереджена на хореографії, що вона забуває, що треба мікрофон біля рота тримати.
Да, да.
А я не розумію, що не поцепити. Маріна!
Маріна! Танцівники просто неймовірні.
Put your hands up. А я на них не дивлюся. Я від неї очей не можу відвести. Та, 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 та.
Алу.
Та, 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 та.
Да.
Та, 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 та. Боже. А де воно? З юбки, не з ботинка, да?
З ботинка.
Я не помітив навіть. Ой, згубила.
Боже, ну як вона запалює! Цей голос, це щось неймовірне.
Я так боюся, що це вона не співає наживо.
Що за свастика?
Це Афіни? Це карта Афін.
Це Коростень.
<laughs>
Зверху. Оп.
Обожаю просто!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Мені так подобається це хуліганство.
Я спочатку цю юбку не дуже полюбив, а потім поняв, що це офігенно.
Фривольність.
А то було б чергове плаття бальне з вісюльками срібними.
Та, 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 та. Ця юбка, вона дуже іконічна.
Як пакет. Да.
Оця юбка частина номеру.
Диви, диви, лайк.
Боже, як я люблю цю пісню. Трошечки Розалія,
Ео, ео, е.
але мене нічого не смущає.
Це фінал! Якби можна було голосувати, я б відправив би, але ми в цьому півфіналі не голосуємо.
Маріна! Просто Греція, Греція неймовірна. Муа.